І ось настав новий рік. Усі подарунки вже відкриті, усі мандарини вже з'їдені, але веселощі нікуди не ділися. І просто зараз ми запрошуємо тебе на різдвяні канікули у далекі галактики, потойбічні світи та навіть у майбутнє. Адже ми справжні ігронавти. Поїхали! Сьогодні у програмі: скільки років знадобилося, щоб втілити геймерську мрію в життя?
Цей ранець може підняти вас на висоту десять тисяч метрів та розігнатися до ста шістдесяти кілометрів на годину.
Дізнайся, який гаджет з ігор нещодавно став реальністю. Творець Gears of War, легендарний Кліф Блежинський, повертається із новим шутером, який зламає усі закони.
Поки ми працювали над цим гаджетом, в США змінилось чотири президенти.
Не пропусти подробиці несамовитого шутеру Lawbreakers. Обіцянки цяцянки.
Ну що ж, дочекалися ми виходу цієї гри на комп'ютер. Що ми бачимо? Dust is тварі хріново.
Що заважає розробникам втілювати усі свої обіцянки у грі? Дізнайся у фокусі. Як перетворитися із шахтаря на космонавта?
Для цього вам знадобиться всього одна річ, і ми розкажемо, як її отримати.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Star Citizen. Рейтинг найприхованіших вбивць з ігор, яких ти зможеш побачити лише у трійці ігронавта. А просто зараз гаряча новина. Що спільного між Worms, Call of Duty, джі ті ей, Titanfall та Duke Nukem? Не купа волин, а гаджет, який ти щороку мрієш знайти під ялинкою, але батьки постійно торочать, мовляв, він є лише в іграх. Це реактивний ранець, тобто джетпак. Починаючи з часів Другої світової, багато військових та вчених марно намагалися створити такий портативний летаючий гаджет. Та це лише нещодавно вдалося зробити двом австралійським мрійникам – Нельсону Тайлеру і Девіду Мейману.
Над створенням джетпаку ми працювали двадцять п'ять років, тобто поки ми проводили розрахунки, різноманітні тести, випробування, у США за цей час змінилось чотири президенти, та ми не втрачали надію і врешті-решт створили його, Джей Бі. Цей ранець може підняти вас на висоту десять тисяч метрів та розігнатися до ста шістдесяти кілометрів на годину. А найголовніше, що він абсолютно компактний і може поміститися навіть у багажник звичайної машини.
На підтвердження своїх слів інженери провели в Нью-Йорку демонстраційний політ навколо статуї Свободи на очах у сотень перехожих. Ці пересічні громадяни стали першими, хто побачив, як фантастика стала реальністю. І тепер можна не сумніватися, що джетпаки, які ти досі бачив лише в іграх, зовсім скоро увійдуть у наше повсякденне життя. Тож це неодмінно хороша новина. Та нам час летіти до ігор, які вже вийшли. Чи варті вони твоєї уваги? Дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак». Любиш кататись? Люби і гірки будувати. Це кредо найкрутіших лунапаркових магнатів, і ти, ігронавте, станеш таким у RollerCoaster Tycoon World. Поринь у світ, де можна створити будь-який атракціон на власний смак. Від дитячих карусельок та чортового колеса до найбожевільніших у світі американських гірок. Причому кожну деталь своїх атракціонів можна змінити, зробити вищою, довшою чи більш закрученою. Але щоб стати справжнім парковим магнатом, цього буде замало, тож виклади бруківкою тротуари, встанови красиві фонтани, зручні лави та крамнички з кульками і цукровою ватою. І любителі гострих відчуттів так і попруть у твій парк. Тільки слідкуй, щоб усі атракціони були у справному стані, інакше смерть лише відлякає відвідувачів. До речі, саме про неї наступний свіжак у ігронавтах.
Кінець світу почався з брехні, та був лише один, хто знав правду. Воїн, що знищував цивілізації. Вершник, якому судилося воскресити людство. Ім'я йому – Смерть.
Смерть – це не кінець. Смерть – це ти, ігронавте, вершник на білому коні, що скаче до дерева життя, єдиного способу воскресити людей та повернути баланс між небесами і пеклом. І жодні демони, големи та кам'яні вартові не здатні тебе спинити. Окрім порчі. Ця таємнича напасть навіть янголів перетворює на огидних чудовиськ, що переслідують тебе і в царстві мертвих, і на небесних заставах. Накостиляти їм тобі допоможуть дві коси та потойбічні навички, на кшталт перетворення на смерч чи викликання на допомогу загиблих воїнів. А як попадеться дуже дебелий монстр, то не обійтись без хитрощів та янгольських базук. Але навіть із таким набором прийомів та зброї тобі не впоратися самотужки із загадками. Для цього доведеться ділити свою душу навпіл. А от чи вдасться тобі після цього воскресити людство, можеш дізнатися просто зараз. Адже слешер Darksiders два знову вийшов і цього разу на приставки нового покоління.
Що ж, RollerCoaster Tycoon World та Darksiders два вже вийшли, а от наступна гра ще десь зависла. Рубрика «Скоро». Далі у ігронавтах. Він створив несамовитий Unreal Tournament та революційний Gears of World. Він увійшов у сотню найкрутіших розробників усіх часів і на хвилі успіху покинув гейм-індустрію. Але тепер він вирішив повернутися. Зустрічай Кліфа Блежинського та його новий карколомний шутер Lawbreakers.
У недалекому майбутньому місяць було знищено, і це змінило гравітацію на Землі. Планетою прокотився повний трендець, який ледь не зруйнував усе нафіг. Та людству вдалося приборкати нову гравітацію, але не вдалося приборкати злочинні синдикати. Саме на боротьбу з ними ви і вирушите у Lawbreakers.
В основі гри протистояння двох ворогуючих фракцій: Law, які представлятимуть закон, та Breakers, які закон порушуватимуть. У кожної команди буде по п'ять бійців із найрізноманітніших військових класів.
Клас вбивця буде круто володіти електричними мечами та плазмовим дробаганом. Ганнер матиме на плечі ракетомет та шмалятиме з футуристичного автомату. Застрільник не кисло фігачитиме кулеметом та гранатами і нарешті довбаний бугай Титан шкваритиме базукою та електричною рушницею.
Під час стрімких та несамовитих перестрілок можна буде підбирати собі нові волини, але тільки ті, що відповідатимуть класу твого персонажа. Та буде і така зброя, якою зможуть скористатися усі класи бійців. Це гравітація.
Найкрутіша фішка гри – це вертикальний геймплей. Через низьку силу тяжіння ви зможете умить заскочити на верхівку будівлі, відкинути вражину на кілька метрів чи влаштувати гарячу зарубу прямо у польоті. Але не втрачайте пильності, адже супротивники також будуть влаштовувати вам такі підлянки.
Джетпаки, базуки та ігри з гравітацією. Одразу видно, що Кліф Блежинський вирішив гучно повернутися у ігрову індустрію. Але чи вдасться це йому? Ти дізнаєшся вже у цьому році, коли кооперативний шутер Lawbreakers вийде на П К. А просто зараз нікуди не йди. Далі найцікавіше. Далі у програмі «Обіцянки-цяцянки».
Ну що ж, дочекалися ми виходу цієї гри на комп'ютер. І що ми бачимо? Dust is тварі хріново.
Що заважає розробникам втілювати усі свої обіцянки у грі? Дізнайся у фокусі. Як перетворитися із шахтаря на космонавта?
Для цього вам знадобиться всього одна річ, і ми розкажемо, як її отримати.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Star Citizen. Рейтинг найприхованіших вбивць з ігор, яких ти зможеш побачити лише у трійці ігронавта.
Далі у програмі: як перетворитися із шахтаря на космонавта.
Для цього вам знадобиться всього одна річ, і ми розкажемо, як її отримати.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Star Citizen. Рейтинг найприхованіших вбивць з ігор, яких ти зможеш побачити лише у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Розробники заманюють тебе яскравими трейлерами, задурюють голову привабливими обіцянками, і ти готовий хоч десять років чекати на їх гру. А потім жорстоко обламатися, адже в ній не буде і половини того, про що казали розробники. Чому творці ігор не стримують своїх обіцянок? Про це ти дізнаєшся просто зараз у фокусі.
Как показывает практика, если игра находится в разработке очень долго времени, и вы ее очень ждете, то рекомендую сразу прекращать это делать, потому что, скорее всего, игра вас разочарует. По многим причинам.
Перша і найрозповсюджена причина, чому суперочікувана гра може тебе розчарувати, це графіка.
Сначала игру показывают на и три, там вот это вот настоящая in-game графика, ребята, сделана на движке, там ты смотришь красоты просто невероятные. Вот как с Ведьмаком было третьим.
Ну що ж, дочекалися ми виходу цієї гри на комп'ютер. І що ми бачимо? Графіка навіть близько не така потужна, не така яскрава, як це було заявлено спочатку. Dust is very хріново.
Якщо версія «Відьмак три» неприємно здивувала П К-геймерів, то консольні гравці були просто шоковані, адже на приставках графіку взагалі урізали у кілька разів. Невже розробники просто обманом змусили нас купити їх гру?
Это связано с тем, что разработчики создают игры на самых топовых конфигурациях, делают это даже не на геймерских П К, они делают на специальных станциях, которых там под несколько десятков гигабайт оперативки, там пять видеокарт стоит, и у них это все нормально работает на крутейших настройках. Но э, выпуская игру, они вынуждены это урезать, потому что у большинства игроков нет и подавно подобных компьютеров.
Отже, ігротворцям не вдалося реалізувати обіцяну графіку через слабке геймерське залізо, яке би просто не потягнуло усю красу, яку нам показували в трейлерах. А от що завадило іншим розробникам втілити свої обіцянки у грі. Мова про Дюка Нюкема Forever.
Один из самых главных рекордов игровой индустрии по переносам принадлежит игре Duke Nukem Forever, которая, между прочим, была в разработке целых четырнадцать лет.
Поки розробники чотирнадцять років працювали над грою, у світі з'явилося щонайменше п'ять нових держав та відбулося близько двадцяти революцій. І, здавалося б, за такий величезний термін можна було б створити справжнісінький шедевр. Але у випадку із Дюком Нюкемом цього не сталося.
Там было много глюков, было много недоделок, там была не самая крутая картинка, не самые крутые спецэффекты. И многие элементы Дюка Нюкема, которые в игре в конечном итоге оказались, они на самом деле устарели.
Рекордний час розробки студія Gearbox витратила на створення потворної глюкавої стрілялки, яка поховала усю серію Дюка Нюкема. Що ж могло піти не так?
Такие длительные периоды разработки связаны с перфекционизмом разработчиков. То есть они что-то делают, делают, там, придумывают, значит, склепали игру там процентов на восемьдесят, смотрят у конкурентов там или у каких-то новых те веяний в индустрии. Игра получается там намного круче, с какой-то новой технологией или с какой-то новой фишкой. Они чешут репу, думают: блин, нам тоже это нужно, но для того, чтобы реализовать такую штуку, нужно игру делать с нуля. То есть придумать, например, новую технологию.
Через свій перфекціонізм та спробу вловити усі найсучасніші ігрові тренди, розробники забули втілити у грі власні обіцянки. Та були і такі ігротворці, що навмисно вирізали з гри унікальні фішки.
Хороший пример — Half-Life два. На выставке и три разработчики показали ролик, в котором их инновационный искусственный интеллект творит просто чудеса. То есть компьютерные противники, когда ты забаррикадировался в комнате, они сами решают, каким образом лучше тебя оттуда выманить. И они способны не просто там: о, я тебя увидел, я в тебя стреляю. Они начали выламывать дверь, начали забрасывать параллельно в окна гранаты, они разделились. То есть вообще было супер взаимодействие. Когда же игра вышла, этого всего там не было.
Чому ж хлопці з Valve прибрали із халфи такий інноваційний штучний інтелект?
Розробники склали докупи декілька цікавих елементів, починають їх тестувати. В ході цього тестування з'ясовується, що якийсь із елементів нагинає всіх інших. Тому лишається єдиний вихід – викинути один або декілька елементів, які не вписуються в нашу загальну картину.
Тобто розробники боялися порушити ігровий баланс, тому і вирізали з гри одну із унікальних фішок. Та бувають такі ігротворці, що взагалі нічого не бояться і готові повністю змінити усю концепцію свого проекту, як це було у випадку із Broforce.
Там был шутер про космических пришельцев, но в итоге все сместилось в сторону восьмибитной классики в духе экшн-фильмов восьмидесятых с их атмосферой, с их героями, брутальными накачанными мужиками, которые бегут и всех валят.
Зміна концепції гри – це великий ризик, але хлопцям з Free Lives вдалося переробити початкову ідею на краще. До речі, як і творцям українського футуристичного шутеру з ацтеками і телепортаціями. За шість років розробки з нього прибрали усю фантастичну маячню і прикрутили Чорнобиль, мутантів та шукачів артефактів. Знайомий сеттинг? Мова про легендарний «Сталкер».
В нем обещали, будут и машины, там, и куча разных других штук. Когда игра вышла, оказалось, что там нету практически трети из обещанного, включая машины. Про машины можно понять, например. Они просто убивали атмосферу. Если бы были машины, думаю, «Сталкер» был бы хуже.
Що ж, тепер ти знаєш, що під час тривалої розробки графіка гри може погіршитися через неврахування потужностей геймерських П К. Найочікуваніші фішки можуть бути вирізані, щоб не порушувати баланс, а через гонитву за модними трендами може загубитися уся суть гри. Але не варто засмучуватися, коли не усі обіцянки втілюються у фінальній версії проекту, адже іноді навіть повна зміна концепції може перетворити звичайну гру на справжній шедевр. Далі у програмі рейтинг найприхованіших вбивць з ігор, яких ти зможеш побачити лише у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Величність космосу хвилює уяву, від його краси перехоплює подих, а його секрети зводять з розуму. Що приховують далекі планети, як відкрити їх таємниці та при цьому не стати жертвою космічних піратів. Про це тобі просто зараз розкаже Джаред Хакабі, ком'юніті-менеджер космічного симулятору Star Citizen.
Вітаю вас на борту Star Citizen. Зараз наша гра розбита на шість основних компонентів. Перший – це модуль ангару, комплекс, у якому знаходиться ваш зореліт та склади для зберігання вантажу. Модуль Арена Командер занурить вас у напружену атмосферу космічних баталій. До речі, як і модуль Star Marine, тільки у ньому ви воюватимете не на відкритому просторі, а у вузьких коридорах космічних кораблів. Але з іншими гравцями завжди можна домовитись у соціальному модулі і вирушити, наприклад, на дослідження планет чи станцій у планетарному модулі. А по завершенні усі ці компоненти ми об'єднаємо в один великий ем ем о Всесвіт. Та про все по порядку. У Star Citizen ви самі обираєте свій шлях і можете стати ким завгодно – шукачем пригод, дослідником, торговцем, військовим, космічним шахтарем чи навіть піратом. Але ким би ви не стали, вам не обійтись без власного зорельоту. Спершу ви отримаєте ось такий Мустанг Альфа. Цей невеличкий човен підійде як для перевезення численних вантажів, так і для не дуже запеклих баталій. Адже він має всього дві гармати та слабенький енергетичний щит. Та ви завжди можете його прокачати, придбавши додаткову зброю та броню. Щоправда, для цього вам знадобляться гроші. Заробити їх можна, торгуючи з дружніми інопланетними расами, такими як Зіан чи Бану. До інших же космітів краще не суватися, принаймні поки ви не назбираєте собі на потужний військовий фрегат, як Айдріс М чи на гоночний Jump Work триста п'ятдесят. Так, це означає, що у Star Citizen будуть не лише перестрілки, а й справжні перегони на космольотах. І тут вам знадобляться навички пілота, адже у космосі можна пересуватись у всіх ймовірних напрямках, тому ви мусите навчитись керувати усіма двигунами свого човна.
Інакше один невірний рух і ви влетите в астероїд. А якщо ви розкошелитесь на Праулер, то зможете не лише наздогнати суперника, а й взяти його на абордаж. Ну а якщо перестрілки та перегони не для вас, то запрошуємо відвідати Шубін Інтерстеллар, астероїдний гірничо-добувний комплекс. Тут вас навчать працювати руками, не своїми, звісно, а руками робочих дронів. Одним словом, у Star Citizen стільки можливостей, що ви просто не зможете відірватися від нашої гри.
Спеціально для ігронавтів.
Star Citizen вразила геймерів своїм розмахом і стала найуспішнішим краундфандинговим проектом за усю історію Кікстартеру. Завдяки цьому розробникам вдалося залучити до озвучки персонажів таких іменитих зірок, як Гаррі Олдман, Джиліан Андерсон та Марк Хеміл. А от наступні герої теж дуже відомі, але не люблять, коли на них звертають увагу. Хто вони, дізнаєшся за мить у трійці ігронавта. Вони самотужки здатні боротися проти цілої армії, зупинити найкривавіших тиранів та змінити хід історії. І при цьому лишитися непоміченими. Це професійні вбивці з ігор. Хто з них виявиться найнепримітнішим, дізнаєшся просто зараз у трійці ігронавта. І розпочинає наш рейтинг непомітних вбивць Сем Фішер, професійний шпигун з гри Splinter Cell. Сем може непомітно прокрастися на будь-яку військову базу, знищити лігво терористів чи власноруч зупинити жорстокого диктатора. Та єдине, що йому не під силу зробити, це вимкнути свої трифокальні окуляри. Цей фірмовий девайс об'єднав в собі термальне та нічне бачення і навіть став візитівкою усієї серії Splinter Cell. Тож тепер шпигун Фішер світить ними наче прожектором. І це у грі, де кожна дрібниця може його видати. І тоді місія буде зірвана. Не дуже гарний камуфляж, як для того, хто має увесь час лишатися непоміченим. І саме тому Сему Фішеру дістається тільки третє місце нашого рейтингу. Ну а ми рухаємося далі. На другу сходинку нашого чарту прокрався Еціо Аудіторе, найвідоміший герой серії Assassin's Creed, який став одним із п'ятдесяти найкращих ігрових персонажів за версією Книги рекордів Гіннеса. Його коронна зброя – це паркур та приховані клинки, що наводили жах на самого папу римського, і якими можна було прирізати жертву прямо у натовпі. Звісно, якщо Еціо не розлякає цей натовп своїм специфічним виглядом. Адже як можна змішатися із звичайними людьми, коли на тобі колчан із стрілами та підозрілий капюшон? Вірна ознака асасина. І щоб ніхто із ворогів тамплієрів його не помітив, Еціо доводилося шукати обхідні шляхи, пересуватися дахами та ховатися у снопах соломи. Тож через таку нездатність до маскування Еціо Аудіторе посідає лише другу сходинку нашого чарту.
І нарешті на першому місці нашого хіт-параду той, хто ховається у всіх на очах. Це агент сорок сім, головний герой гри Хітмен. Генетики наділили його смертоносними рефлексами, гострим розумом та блискучою лисиною, яку він постійно приховує. Адже сорок сьомий майстер з перевдягання. Це найголовніша риса, якої позбавлені попередні вбивці. Тільки сорок сьомий може перевтілитися у листоношу, охоронця чи навіть копа та залишитися непоміченим прямо на очах у своєї цілі. Причому своїх жертв він зазвичай усуває так, щоб це було більше схоже на нещасний випадок, ніж на вбивство. І саме за таку майстерність Хітмен посідає почесне перше місце рейтингу непомітних вбивць у трійці ігронавта. Ми не знаємо, що чекає на нас попереду. Можливо, завтра нам треба буде рятувати галактики або навіть спускатися у самісіньке пекло. Та що б там не було, ми з цим впораємося разом. Саме тому ми збираємося тут щосуботи у Ігронавтах на Q T V.